Кропивничанка Тетяна – учасниця програми «Прихисток». Понад два роки тому вона безплатно поселила в себе переселенців. За це, каже, отримує компенсацію на оплату комунальних послуг – чотириста п'ятдесят гривень на місяць. Як і всі учасники програми, має щомісяця приходити у центр надання адмінпослуг, писати заяву на одержання компенсації.
З Донецької області люди звернулись, приїхали до нашої області. Все, я подала заявку на прихисток, і так вони живуть третій рік.
Крім заяви, учасники програми «Прихисток» мають до п'ятого числа кожного місяця приносити довідки переселенця та документи на власність. Діє з березня дві тисячі двадцять другого року. Це спільна програма Кабінету міністрів та міжнародних благодійних організацій. Цьогоріч її фінансувало Агентство Організації Об'єднаних Націй у справах біженців, розповіла директорка департаменту соцполітики Юлія Вовк. Нині учасникам програми сплачують заборгованість за два місяці.
У нас є заборгованість за липень-серпень, це вісімсот сорок дві тисячі сто гривень.
Каже, за угодою з урядом цей гуманітарний проєкт фінансувався ООН до вересня.
Зміни до постанови вони не внесені. На сьогодні ви бачите, що у нас продовжується прийом документів, і ми говоримо про те, що дійсно, що і зараз будуть продовжуватись пошуки міжнародних донорів, які будуть приймати участь у даному проєкті.
За даними Юлії Вовк, тисяча п'ятсот сімдесят чотири кропивничанина беруть участь у програмі «Прихисток». Вони поселили в себе безплатно майже п'ять тисяч переселенців. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.